Значні дощі та грози, частину України після спеки накриє небезпечна негода. Практично всю Україну, за винятком заходу, у середу, дванадцятого червня, накриють дощі. У деяких областях прогнозують град і шквалистий вітер до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. По всій країні синоптики оголосили А Е, жовтий, рівень небезпеки. Про це повідомляє сайт Українського гідрометеорологічного центру. Експерти очікують, що в середу буде хмарно із проясненнями. Пройдуть короткочасні дощі та грози, у північних, Вінницькій, Черкаській областях значні дощі. На півдні, сході, частково в центрі, вдень місцями град і шквали. Вночі в південно-східній частині, вдень у більшості західних областей, без опадів. У західних регіонах температура вночі одинадцять-шістнадцять, вдень вісімнадцять-двадцять три градуси. На решті території вночі чотирнадцять-дев'ятнадцять, вдень двадцять-двадцять п'ять, у східних, південних областях двадцять п'ять тридцять, а в Криму навіть до тридцяти чотирьох градусів. У Києві і Київській області дванадцятого червня очікуються сильні дощі та грози. Вітер південно-західний, із переходом на північно-західний, сім-дванадцять метрів за секунду. У темний час доби термометри покажуть чотирнадцять-дев'ятнадцять, у світлий двадцять-двадцять п'ять градусів. У Києві вночі Укргідромет прогнозує шістнадцять-вісімнадцять, вдень двадцять один двадцять три градуси. Раніше синоптикиня Наталія Діденко заявила, що після тривалого спекотного періоду в Україні суттєво зміниться погода. Замість шалених температур до тридцяти чотирьох градусів прийде комфортне літнє тепло.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!